Відображення реквізитів акцизних марок у фіскальних касових чеках. Така вимога податкового законодавства унеможливить просування контрабанди та фальсифікату алкогольної продукції. За перше порушення до суб'єкта господарювання застосовується фінансова санкція в розмірі 100% вартості проданих товарів без реквізитів акцизної марки в чеках. Штраф за повторні зловживання становить 150% суми від проданої поза законом алкогольної продукції.
Суб'єкти господарювання, які здійснюють роздрібний продаж алкогольних напоїв, зобов'язані відображати в розрахунковому документі серію та номер марки акцизного податку. Якщо такого суб'єкта господарювання вимоги не дотримуються, то це призводить до того, що вони створюють розрахункові документи невстановленого зразка. За що до суб'єктів господарювання можуть бути застосовані фінансові санкції, які передбачені пунктом 1 статті 17 Закону України про застосування РРО. Крім того, такі суб'єкти господарювання притягуються до адміністративної відповідальності відповідно до вимог чинного законодавства.